Всім привіт! Сьогодні попрацюємо над м'язами пресу. Зараз сідайте зручно, закривайте очі та на декілька хвилин налаштуємось на практику. Відпускайте плечі від вух. Розслабляйте м'язи довкола очей. Пом'якшуйте м'язи лоба, розтискайте щелепи та розслабте язик. Переносьте поступово увагу на спостереження за диханням. І ще декілька циклів спробуйте фокусувати себе на тому, як ви дихаєте. З наступним вдихом відкривайте очі та переходьте навколішки. Притискайте передні гомілки до підлоги, направте великі пальці ніг назад і починайте зі вдихом робити прогин, видих, вигин, вдих, Видих. Ще більше з видихом. Скругляйте спину, направляйте боки живота вгору до попереку. Зробіть ще декілька повторень. Тримайте передні гомілки притиснутими до підлоги постійно. Останній видих. Тепер розпряміть і поставте ліву ногу назад на підлогу. Підтягніть ліве коліно вгору, підкрутіть клубові кістки і направте живіт вгору. Штовхніть ліву п'ятку назад. Поміняйте сторону, розпряміть тепер праву ногу, штовхніть праву п'ятку назад, праве коліно вгору, боки живота вгору, така половина планки. Потягніться за головою вперед. Внутрішні лікті дивляться один на одного. Тепер приготуйтесь виконати повну планку. Піднімайте обидва коліна над підлогою, штовхніть обидві п'ятки назад, направте голову вперед, п'ятки назад. Декілька дихань ще залишайтесь. Відштовхуйте руками підлогу зверху вниз. На видих опустіть коліна, проводьте ноги перед собою. Приготуйтесь зробити розкручування хребта вниз і вгору, потягніться за руками вперед, відштовхніть живіт від стегон та поступово хребці опускайте на підлогу. На видих підіймайтесь вгору так само поступово один за одним та потягніться за руками вгору. Зберігайте свій власний ритм, особливо приділяйте увагу тим сегментам, де ви відчуваєте слабкість. І не спішіть.
Робіть останній підйом, потягніться за руками вгору, після чого скругліть спину, відштовхніться назад, направте лопатки вперед та утримуйте позу статично. Притискайте стопи до підлоги, втягуйте кістки стегон в таз, піднімайте підборіддя. І ще лопатки вперед, боки живота назад. Не забувайте розслабляти обличчя та зберігати спокійний ритм дихання. На вдих качніться вперед, потягніться за руками вгору та знову опускайтесь вниз на підлогу. Покладіть руки за голову, обійміть голову руками. І робимо прості скручування. На видих скорочуйте м'язи живота, підіймайтесь. На вдих опускайтесь і дозволяйте тазу трошки качнутися вперед та піднятися попереку. При підйомі направляйте ребра живота до клубових кісток. Не перенапружуйте м'язи шиї, тримайте голову в руках.
Тепер додайте до основного підйому іще один коротенький. На видих підіймайтесь. І ще один короткий видих. Допідіймайтесь. Добре, видихаючи, підіймайтесь спокійно, а потім іще один додатковий форсований підйом. І продовжуйте ще декілька разів. Зафіксуйте себе в верхньому положенні, потягніться за руками вперед і ще зробіть коротенькі скорочення пресу. Штовхайте руки вперед, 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 вперед. Добре, завершуйте, качніться вперед та перейдіть в положення сфінкса. Спочатку поставте руки перед собою, направте пальці до грудей та потягніть живіт, розпрямляючи лікті. Після того опускайте лікті під плечі, передпліччя на ширині плечей. Починайте притискати низ лобкової кістки до підлоги та на наступний видих підіймайте живіт вгору. На вдих опускайтесь назад на підлогу. Видих поступово від верхньої частини живота до нижньої, скорочуйте м'язи та підіймайтесь. Слідкуйте за диханням, супроводжуйте кожен рух та продовжуйте.
Приготуйтесь затриматись в верхньому положенні. Скоротіть живіт, опустіть сідниці до задніх колін, відштовхніть руками підлогу зверху вниз, тягніться за головою вперед. Та опускайтесь вниз, розслабтесь і з видихом підіймайтесь в собаку мордою вниз. Відштовхуйте долонями підлогу зверху вниз, позгинайте по черзі коліна, розслабте задні поверхні ніг та направляйте п'ятки до підлоги. Підійдіть ногами до рук, переставте руки на ноги та потягніться вперед. Направте верх сідниць до п'ят. Живіт м'який та підіймається вгору. Підтягніть коліна та відпускайте руки в сторону від тіла. Тягніться за головою вперед. Притискайте п'ятки до підлоги та більше переносьте вагу тіла на пальці ніг. Тримайте живіт всередині. Втягуйте ребра спини також всередину та пробуйте підіймати руки вище. І з видихом опустіть руки, відійдіть назад в планку та поверніться в бокову планку на праву сторону. Поставте ліву ногу перед собою. Розпряміть ліву руку вгору. І з видихом потягніться стегнами вгору, на вдих опускайте стегна вниз. Та продовжуйте в динаміці скорочувати та розтягувати бокові м'язи пресу.
Останній раз перейдіть на інший бік. Тримайте опорний лікоть, щоб він дивився всередину і не розкручувався назовні. Та починайте в динаміці то виштовхувати таз вгору, то опускати вниз. Тримайте погляд перед собою. Завершіть. Заходьте в собаку мордою вниз. Направте знову обидві п'ятки вниз до підлоги. Підтягніть коліна, штовхніть передні ноги до задніх. Розслабте шию, направте голову між рук вниз. Підкрокуйте ногами до рук. Знову переставте руки на ноги, Ардха Утанасана. Глибокий та спокійний живіт. Сідниці опускаються до п'ят. Піднімайте коліна та потягніться за руками вперед. Тримайте спину прямою. Це не обов'язково має бути прямий кут, ви можете підійматися вище. Але зберігайте спину прямою та витягуйтесь за руками. Піднімайте вище великі пальці рук. П'ятки важкі. Видих. Опускайте руки. Сідайте на підлогу.
Поставте руки позаду себе, направте пальці на сідниці, розкрутіть плечі назовні, направте лопатки всередину спини та приготуйтесь зайти в позу перевернутого стола. Повний видих та вдих, підіймайтесь. Опускайте живіт вниз. Відштовхуйте долонями підлогу зверху вниз. Розкручуйте плечі назовні. Штовхайте п'ятками підлогу вниз та піднімайте сідниці вище. Тримайте коліна направленими один на одного. Видих. Опускайтесь, розслабтесь. Та поступово лягайте вниз на підлогу. Покладіть руки в сторони від тіла, підтягніть коліна до себе. Починайте відштовхувати підлогу правою рукою зверху вниз та опускати коліна до правої пахви. Поміняйте сторону. Весь час, поки коліна опускаються вліво, штовхайте лівою рукою підлогу вниз. Тримайте праве плече на підлозі. Та продовжуйте в динаміці із сторони в сторону робити скручування. Обидва плеча залишаються на підлозі. Коліна не обов'язково мають торкнутися підлоги. Головне, тримайте їх разом та поближче до грудей.
Притисніть коліна до себе, покачайтесь із сторони в сторону. Просуньте руки між колін та захопіться за зовнішні стопи. Розгинайте ноги до дев'яноста градусів. Поза щасливої дитини. Розслабляйте шию, обличчя. Зберігайте дві сторони хрестця на підлозі. Відпускайте ноги, лягайте в шавасану. Перевірте, щоб вашому тілу було зручно. Закривайте очі та залишайтесь відпочивати в шавасані.
Поступово повертайтесь до руху тілом, почніть із пальців, не спішіть, відчувайте, як кожен палець окремо рухається. Покладіть руки на живіт та зробіть ще декілька дихань в живіт. Відчуйте також його рух на вдих та на видих. І тепер ви готові вставати. Сідайте, я вам дуже вдячна за цю практику. Якщо ви захочете мені подякувати за цей контент, посилання на Donation під відео. Також не забувайте ставити лайк та писати коментар. До зустрічі в наступних практиках.